На вашу думку, ким більше користується Бог, якою людиною, яка має освіту чи яка не має ніякої освіти? Всемогутній Бог може користуватися людиною, яка не має жодної освіти. Але у сто разів більше він користується людиною, яка освічена. Для того, щоб здійснити його наміри і його плани, потрібен був Савл, який досконало знав закон, який досконало знав сучасників своїх, поетів, філософів, який міг зробити революцію в юдаїзмі і сказати, що часи закону проминули, а тепер епоха благодаті і прощення в Ісусі Христі. Тільки тому, що він знав. Заохочую вас навчатися, заохочую вас читати, заохочую вас за прикладом апостола Павла, який, власне, вже навіть закінчував своє життя, у вас тільки початок. Знаходився у в'язниці і звертається до свого співпрацівника Тимофія, каже, коли прийдеш, то принеси книги, особливо там пергаменові, шкіряні. Принеси. Павла, для чого? Ти свій біг закінчив, ти віру зберіг. Ні, принеси мені книги. Він продовжував навчатись. Бог продовжував користуватися своїм надійним, благословенним інструментом Савлом або апостолом Павлом, місіонером усіх часів і поколінь. Заохочую і благословляю. Навчайтеся, якщо ви хочете бути добрим знаряддям в руках Спасителя. Запрошуємо на навчання.